Семирічна Анастасія Раєвська прийшла на виставку з татом і старшим братом. Дівчинка показує свої роботи і розповідає, їх сім'я приїхала до Луцька з Києва.
Я малювала красним, червоним кольором, чорним та білим. Малювала дубовий листок та зірочки.
Ірина Тарасова з дев'ятирічним онуком Микитою приїхали на Волинь із Миколаєва. В художню школу, кажуть, ходять із задоволенням.
Я первый раз столкнулась с тем, что так можно зарисовать писанку, но мы не знали, что есть такая вот как бы методика. Мальчик занимался спортом, а здесь он попал в художественную школу, ему так нравится.
Это мое, а это тоже.
107 учасників взяли участь в цьому проєкті. Ну і кожна писанка, вона унікальна. В кожній писанці вкладено особливий сакральний зміст родини. Ці символи, символи добра, перемоги добра над злом, світла над темрявою, які, по суті, і несе свято Великдень.
У проєкті брали участь і дорослі, для яких малювання писанок стало арт-терапією. Переселенка з Маріуполя Марина Шамлі каже, що в її області на Пасху традиційно фарбують яйця в один колір, а про мистецтво писанкарства вперше почула на Волині.
Мої писанки. Це коник. Коник – це перша коник, а це риба, це символ вічності, це символ Бога, це символ Христа. Вперше в своєму житті я дуже доросла людина. Я ніколи цим не займалася. Я приїхала з дуже складними спогадами. І коли я побачила цих дітей, які теж пережили дуже складні часи, і ці люди, які мене окружили, ця школа, вона дуже неймовірна. Я скульптурою займалась вперше в своєму житті.
Ліпленню українських народних іграшок, які теж презентували на виставці, переселенців навчала викладачка скульптури Луцької художньої школи Валентина Попова.
До мене приходили дітки і дорослі на ліпку. Дуже цікаво їм було, займалися вони з задоволенням. Приїхали люди з Маріуполя, з Києва, з Харкова, з Миколаєва. Робили ми народну іграшку українську. Звичайно, спочатку розповідала, що це таке, показувала, як це робити. Пізніше ми вирішили, що можна цю іграшку зробити, щоб вона й свистіла. Це така насолода була для дітей і для дорослих.
Художня школа – це мрія.
Учасникам виставки «Писанковий дивосвіт» вручили подарунки. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.